Незалежна асоціація банків України розширює кордони своєї діяльності. Відтепер вона матиме Дніпровське представництво. Угоду про його створення 10 липня підписали виконавчий директор асоціації Сергій Мамедов та президент Дніпровського банківського союзу Володимир Косюга. Останній і очолить Дніпровське регіональне представництво НАБУ.
Не було необхідності відкривати якесь обособлений підрозділ в НАБУ, тому що, я ж кажу, що 90% тих питань, які вирішує НАБУ, вирішує і Дніпровський банківський союз, тому, мабуть, нам буде краще разом виконувати ці завдання.
Міжрегіональна асоціація створювалася на зорі становлення української банківської системи та вже має за плечима 18-річний досвід роботи. Сьогодні вона об'єднує 23 фінансові установи з Дніпропетровської, Запорізької та Київської областей. Відтепер вирішувати питання, що виникають на місцевому рівні, НАБУ буде набагато простіше. Водночас і банки Дніпровського регіону отримують в особі незалежної асоціації надійного партнера в столиці.
Сейчас очень важно для нас понять те проблемы, которые есть у банков на региональном уровне. Это те проблемы, которые возникают с администрациями, это те проблемы, которые возникают, может быть, с налоговыми органами, это те проблемы, которые возникают с точки зрения методологии процессов работы банков. Поэтому у нас был первый опыт, это Харьковский банковский союз стал нашим региональным представительством. И сегодня мы подписали меморандум про то, что мы присоединили к себе Днепровский банковский союз.
На цьому робота з розширення діяльності НАБУ не припиняється. До кінця літа планується поповнення складу асоціації за рахунок вступу щонайменше 7 банківських установ.